Доброго дня! З 1 квітня впроваджуються нові зміни щодо реєстрації виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару, до системи ЕСОЗ, згідно листа роз'яснення від НСЗУ за березень місяць. Тепер необхідно вказувати дату та час початку заповнення документу виписка та дата та час закінчення, що є фактично датою та часом виписки пацієнта зі стаціонару. Розглянемо, як це відбувається в системі МедЕйр. Отже, пацієнта було раніше госпіталізовано, він перебуває на стаціонарному лікуванні та 27 березня в нього наступає виписка пацієнта. Тому нам необхідно з вами заповнити інформацію за новими правилами. Відповідно, раніше у вас була лише одна дата, це дата та час виписки пацієнта зі стаціонару. Тепер наявні нові поля: дата початку, дата закінчення. Більш детально розглянемо, яка інформація заповнюється в цих полях. Дата початку вказується дата та час початку заповнення документу виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Звертаю вашу увагу, це не дата та час початку госпіталізації, це саме дата та час початку заповнення документу виписку. Тобто дата зазначається саме та, яка є датою виписки пацієнта. Наприклад, почали заповнювати документ о 10 годині 30 хвилин. Дата закінчення. Дата закінчення – це дата та час виписки пацієнта зі стаціонару. Якщо ми почали заповнювати документ, наприклад, о 10:30, та далі нам необхідний був час для заповнення, і виписка пацієнта була, наприклад, на 11 годину, то відповідно дату та час закінчення ми проставляємо 11:00. Ось таким чином ми з вами маємо заповнювати за новими правилами дату та час початку заповнення документу виписка та дата та час закінчення документу виписка. Дата та час закінчення – це фактична дата та час виписки пацієнта. Звертаю вашу увагу, що при закритті епізоду медичної допомоги система автоматично буде заповнювати дату закриття епізоду відповідно до поля «Дата закінчення», тобто 27 березня, 11 година, як вказано конкретно в цьому прикладі. Дякую всім за увагу. До побачення.